Привіт, дорогі друзі! І всі ті, хто мають діток, хто мають студентів, якщо ви студенти, якщо ви хочете бути студентом, якщо ви хочете навчатися в школі, це відео сьогодні для вас. Я зроблю, власне, два відео. В одному відео сьогодні я розкажу вам про те, як можна вступити у вищі навчальні заклади в Польщі, як можна вступити до поліціальної школи, тобто як отримати вже професію. А коли ми говоримо про школи та про ліцеї, які являються якби другим старшою, старшою школою нашою, я розкажу ще в одному відео, тому не забудьте підписатися на канал і обов'язково зробити активним дзвіночок для того, щоб отримати повідомлення про таке відео. Отже, про університети. На сьогодні навчання українців, які мають песель зі статусом УКР, тобто ті люди, які приїхали до Польщі після початку війни і запитали на тимчасовий захист, отримали песель УКР, вони можуть навчатися у вищих навчальних закладах безкоштовно. І не лише у вищих навчальних закладах, взагалі українці навчаються безкоштовно тут у Польщі. Скільки це триватиме? Це триватиме до кінця захисту. Наразі захист Польща об'явила до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Але, звичайно, ніхто не знає, можливо, цей термін буде подовжений. Тому сміливо вступайте в навчальні заклади, є можливість там вчитися безкоштовно. І навіть після того, як захист закінчиться, я сьогодні розкажу про варіанти, коли ви можете зберегти для себе безкоштовне навчання навіть після того, як в Україні закінчиться війна і, відповідно, у тимчасовому захисті не буде потреби. Отже, що потрібно для вступу до університету? Основне – це ваш атестат про закінчення школи, результати вашого З Н О, да, тобто той документ, який у вас є по факту закінчення школи. Його потрібно буде перекласти на польську мову. Для цього ви можете звернутися до місцевих бюро перекладів. Коштує це десь від п'ятдесяти до вісімдесяти злотих, залежить від того, до якого бюро ви звернетесь. Ви берете цей документ, ви берете, звичайно, свій песель, ви берете свій паспорт і звертаєтесь до того навчального закладу, в якому ви хочете навчатися. Я одразу скажу, що більшість набору вже пройшла, тому що люди, діти, студенти, вони вже вступили в навчальні заклади, але ті навчальні заклади, які ще мають вільні місця після цього набору, вони проводять донабір на ці місця. І цей набір буде от зараз уже у вересні, десь на початку вересня. Тому вам швиденько-швиденько потрібно ці документи подати до навчальних закладів. Дуже швидко, да? Ви приходите до навчального закладу, шукаєте, яка спеціальність вам потрібна, і подаєте відповідну заяву. У багатьох навчальних закладах це можна зробити онлайн. І після цього вам буде потрібно пройти співбесіду.
Е, Співбесіда простенька, але е, найголовніше, що, що потрібно в цьому випадку, е, це те, щоб ви знали польську мову. Тому, якщо ви її не знаєте, але ви хочете вступити в навчальний заклад цей, а польська потрібна на рівні, деякі заклади вимагають бе один, деякі заклади вимагають рівень бе два. І це має бути або сертифікат про такий рівень, або ви мусите пройти оцю співбесіду і довести викладачу, що ви знаєте цей рівень. Це просте спілкування, на якому він зрозуміє, може ви, можете ви говорити на такому рівні чи не можете. Тому, якщо ви маєте цей рівень, ви можете вже зараз вступити до такого навчального закладу. Що робити, якщо рівня цього мови немає? У цьому випадку я вам рекомендую так само піти в цей навчальний заклад і записатися на курси підготовчі. Власне, курси для іноземців, це будуть курси іноземної мови, для вас іноземної польської, да, які будуть тривати з понеділка по п'ятницю щодня, майже весь день, і ви протягом року, починаючи з жовтня, будете вчити польську мову. І абсолютно точно за цей рік ви вийдете на той рівень знання, з якими ви можете вступити вже до університету. Такі курси для українців теж безкоштовні, тому пробуйте. Багато хто з вас, можливо, хоче займатися англійською мовою, навчатися англійською мовою. Отут уже є проблема, тому що все навчання англійською мовою, воно є платним. Тому, в залежності від вартості, ви можете навчатися, але це буде платно. Також хочу поговорити про те, що друга вища освіта в Польщі для українців, вона теж на сьогодні є безкоштовною. І якщо ви хочете здобути другу вищу освіту, вступити до магістратури, наприклад, ну, якщо у вас ще тільки перша освіта, але немає повної вищої освіти, ви можете це зробити на таких самих підставах і теж ви за це нічого не будете платити. І ще є варіант один навчання для українців, якщо ви боїтеся е, такого тривалого навчання п'ять років е, в університеті, е, але хочете здобути якусь е, спеціальність або просто засвідчити свій е, диплом, наприклад, ви є педагогом, а ну, для того, щоб якось працювати тут, вам потрібен якийсь документ все-таки польський. Ви можете звернутися до поліціальної школи, просто там, де ви знаходитесь, на Google Maps забийте собі «поліціальна школа» і подиви-, подивіться, де є найближча, їх є декілька, вони є різні. Я би тут не казала, що якісь є кращі, якісь є гірші. Хоча, да, ну, звичайно, відгуки подивіться, тому що основне, звичайно, залежить від викладачів. І в кожній такій поліціальній школі можуть бути як дуже хороші, так просто хороші викладачі. Тому тут на це орієнтуватись, мабуть, буде складно. А вступ до такої поліціальної школи теж безкоштовний, ви просто даєте ваш документ про повну середню освіту і можете вільно вступати. Повний, повна середня освіта, паспорт, песель, все, ви йдете і подаєте документи. Тривалість навчання у поліціальних школах, воно е, іде від е, одного року і до двох років. Може бути рік, може бути півтора року, може бути два року, роки, залежить від того, яку спеціальність ви обираєте. І е, так само е, навчання може бути лише в суботу та неділю на певних спеціальностях, а на певних спеціальностях може бути п'ятниця, субота і неділя. Зазвичай п'ятниця – це е, там вечір е, дається, субота, неділя – це перша половина дня. Е, і так щотижня ви вчитеся, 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 і на виході можете здобути такі спеціальності, як подолог, медсестра, асистент стоматолога, флорист, майстер манікюру, ну і інші спеціальності, да, такі, на які не потрібно мати вищу освіту. Масажист так само. Так, у них, якщо в нас курс масажу ви можете пройти там за якихось пару місяців, то тут, щоб бути масажистом, треба від, відівчитися в поліціальній школі протягом двох років три дні на тиждень. Ну, та такі тут правила. Але якщо ви все рівно знаходитесь тут, ми вже півроку тут, так? І за ці півроку вже двадцять п'ять відсотків навчання можна було би пройти, якби був набір е, такий одразу. Тому е, обов'язково е, пробуйте, якщо ви хочете здобути таку освіту. Неважливо, скільки вам років, навіть якщо ви вже е, не в тому віці, коли е, студенти навчаються, як правило, пробуйте, і я певна, що у вас все вийде. Пишіть в коментарях до цього відео, які спеціальності ви обрали, які університети вам сподобались, питання, які у вас залишились. А, до речі, забула, забула, зараз скажу вам. А що робити, якщо, що нам буде потрібно робити, якщо вже е, захист закінчиться, да? Як продовжити це навчання, тому що е, семестр навчання в університетах коштує десь від двох з половиною до чотирьох тисяч злотих за семестр один. І якщо тимчасовий захист закінчиться, то що робити тоді? Адже потрібно платити. То є моменти, як можна так само навчатися безкоштовно і потім. Це моменти, якщо у вас є карта поляка, якщо є резидент Польщі, власне, до якого ви можете якось доєднатися, ну, наприклад, заміж вийшли за поляка, теж можете навчатися безкоштовно. Чи тато ваш, мама поляк. Але якщо все це не підходить, зрозуміло, що ми, українці, ми не думали опинитися тут, то є ще один варіант, це коли ви знаєте мову дуже добре, ви також навчаєтесь безкоштовно. І цей рівень мови має бути це один. Тому ваша задача просто зараз вступати і продовжувати, продовжувати вчити мову для того, щоб завершити все навчання незалежно від війни в Україні, тому що не хочеться такої ситуації, щоб люди е, переживали, а можна нам ще трішки продовжити е, тимчасовий захист, щоб закінчити навчання. Ні, ви зможете навчатися так само безкоштовно і тоді. Тож, чекаю в коментарях е, ваші спеціальності, на які ви хочете піти, університети, радьте тут університети, радьте поліціальні школи, спеціальності певні, ставте питання, якщо вони у вас залишилися. І взагалі все, що турбує вас як біженців, питайте, я буду намагатися освітлювати ті теми.
І бажаю нам усім швидкої перемоги і, звичайно, відновитися і знайти себе на цей короткотривалий, сподіваюсь, час у новій країні. До нової зустрічі!